Тобто люди жили в гріху. А людина, яка живе в гріху, вона служить дияволу. Тому, браті і сестри, пам'ятайте, що якщо ми не з Богом і наше серце, наша душа не зайнята ним, то тоді там поселяються інші духи, які направляють нас на стезю гріховну, на стезю, яка веде до погибелі. І тому ми повинні також преобразитися, ми повинні змінитися, змінити своє, свій розум. А розум, коли ми змінимо, ми глибше зрозуміємо Святе Писання. А коли ми зрозуміємо Святе Писання глибше, ми, е, зміцниться наша віра, і ми дійдемо до того, що будемо старатися жити так, як хоче від нас Господь. З любов'ю до ближнього, з любов'ю до своєї землі, з любов'ю до своєї держави, з любов'ю до рідних, до, до церкви, до, до всього. Тобто Бог любить всіх, але не всім дає, е, е, ну, не всім допомагає, тому що ті, що для Бога творять добро, добро, на те він добро він відповідає. Якщо людина ніколи не творить добра, а тільки хоче від Бога, Бог говорить, а що Бог? Він ось дивиться, він війну не спиняє. А що ми зробили для Бога? Чи ми стали більше молитися? Чи ми більше вірувати стали? Мабуть, що якщо стали більше, то не настільки, скільки ми повинні це робити. Але Бог нас і не залишає. І я сказав цій жінці, яка мені це сказала, що дивіться, ви повинні день і ніч дякувати Богові, що ми в Полтаві живемо спокійно, в мирі. До нас не прийшов той клятий ворог, який, не зни-, який знищує пів України. Тому молитися треба, бо, мабуть, Бог буде звертати увагу на наші серця і захищати тих людей, які дійсно не на показ, а в душі і в серці живуть з Богом. Хай же, браті і сестри, вас всіх Господь береже, хай преображення Боже і ця слава Господня, яку Він показав у цей день, буде нам зрозумілою, і ми також почнемо змінюватися. Ми візьмемо Святе Письмо, візьмемо закон Божий, заглибимось у всі читання, будемо ходити на служби, будемо істинними християнами. Намагатимемось вернутися до того часу, коли наші предки завжди в неділю були родинами в храмі.
У неділю ніхто не їв, вставали раненько, одягалися гарненько і йшли до храму. Молилися, були на літургії, після літургії йшли додому, сідали за великий сімейний стіл, обідали чи снідали. І так було із покоління в покоління, тому що люди вірили в Бога. Я розумію, що сучасне життя, воно людину, так би мовити, духовно знищує. Багато спокус, але це не дає нам права відкидати Бога. Ми змінюємося, змінюємо там свої якісь звичаї, ми змінюємо все, але Бог незмінний, Він завжди і до кінця віку буде такий самий, який прийшов у, на цю землю. Прийшов, створив людину, створив світ цей, дав нам найвищий дар життя, і ми можемо берегти його, це життя, якщо ми будемо з Богом, тоді Він буде нам допомагати. Хай же всіх вас благословить Господь. Вітаю вас з святом, браті і сестри, преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.